У Бога є одна дуже неймовірна якість. Він той, хто додає літеру до імені. Нещодавно, коли ми читали книгу «Буття», мій син зауважив, що Бог до імені Авраам додав лише одну літеру. І також в українському перекладі ми читаємо до імені Сара, він також додав лише одну літеру. Бог не просто перекреслив ім'я, але він зберіг ідентичність і до цього імені додав ось цю літеру. У випадку з Авраамом він був е, син свого батька, але нове значення імені, він став батьком багатьох. Він став Авраам. Оця додаткова літера А – це як ген примноження, це як ген впливу. Це те, що Бог зробив життям Авраама. Він став батьком віри для багатьох. Так само і Сара. Вона була просто княгиня, стала княгинею для багатьох. Сара. Користуючись цією аналогією, моє новорічне побажання, щоб Бог додав додаткову літеру до нашого, до твого, до мого імені. Що це означає? Наприклад, Сергій стане Серргій. Той, хто не живе для себе, а живе для інших, живе для багатьох. Власне, для себе ми жити вміємо, а от жити для багатьох – це те, до чого нас спонукує Дух Святий. Ми отримали дари, любов, радість, мир, довготерпіння. Це все для того, щоб ми могли ділитися і жити для інших. Анатолій, о Олег, о Ольга. Подумайте, яку літеру в вашому імені можна було би додати, щоб воно стало іменем для багатьох. Це символічно, але в цьому є глибокий сенс. Завдяки написанню книг ми можемо служити багатьом. Завдяки тому, що ми записуємо відео, ми можемо служити багатьом. Коли ми провідуємо когось, ми служимо іншим. Коли ми проповідуємо, служимо іншим. Коли добре робимо свій бізнес е, і годуємо сім'ї або жертвуємо, донатимо, ми живемо для інших, ми живемо для багатьох. Нехай Господь додасть літеру до твого і до мого імені в цьому наступному році. Гарного всім дня! З наступаючим, друзі!